Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео я хочу поговорити про використання в англійській мові I, me і myself. Тема досить проста, тому думаю, що відео вийде коротеньким, але я хочу звернути увагу на певні моменти, де іноді виникають труднощі і де я часто зустрічаю помилки. І так, відповідно, I – це я, me – це мене, мені, а myself – це сам, себе, собі. І я маю сказати, що нам досить сильно пощастило, тому що використання I, me і myself досить сильно співпадає з використанням їх україномовних відповідників. Тобто, якщо я кажу «я люблю каву», значить I love coffee. Якщо я хочу спитати, чи ти любиш мене, та це do you love me? Якщо я хочу сказати, чи ти хочеш, <clears throat> чи ти можеш мені допомогти, знову ж таки, мені це теж me, can you help me? Де виникає плутаниця між I і me? Коли ми хочемо сказати про те, що ми робимо щось разом з кимось. Тобто в англійській мові немає такої структури, як ми з другом, ми з чоловіком, тобто ми з кимось, да, удвох. Вони говорять my friend and I, да, тобто мій друг і я, my husband and I. Відповідно, іноді буває, в людей виникають е, труднощі, як сказати, допустим, my husband and I love our dog, або my husband and me love our dog. Одним з варіантів буде це подивитись на переклад на українську мову, да? Тобто я буду казати мій чоловік і я любимо нашу собаку, тобто, відповідно, ми використовуємо I. А другий момент – це подумки відкинути мого чоловіка. Да? І коли ми кажемо I love my dog, то в нас не виникає ніяких питань. Додаємо чоловіка назад, my husband and I love our dog. Так само, коли ми маємо ситуацію, що our dog loves my husband and me, або my husband and I. Ми можемо так само просто <laughs> викинути мого чоловіка, йому це явно не сподобається, і сказати, що my dog loves me. Да? Я не буду казати my dog loves I. А, відповідно, да, навіть коли ми додаємо чоловіка назад, то буде, що our dog loves my husband and me. А, можливо, ви також звернули увагу на те, що Я завжди ставлю свого чоловіка на перше місце. І хоча навіть native спікери роблять, допускають таку помилку, особливо в розмовній мові, коли на перше місце ставлять себе, але більш коректним і більш вічливим, коли ви говорите, що ви щось разом ще з кимось, буде ставити другу людину на перше місце. Тобто my friend and I, my husband and I, my mom and I, да, тобто себе на перше місце ми намагаємося не ставити. Що стосується myself, да, то це вже, як вже я зазначила, це себе, собі або сам. I saw myself in the mirror, я побачила себе в дзеркалі. I was lying to myself, да, тобто я брехала собі. І I saw it myself, да, я бачила це сама. Які помилки тут виникають? По-перше, дуже багато людей просто забуває, забувають про існування такої речі, як myself, і кажуть I saw me in the mirror, да? Тобто я бачив мене в дзеркалі, що не дуже коректно. Да? Це якщо хтось бачив вас, то ви будете казати, що my husband saw me, да? Мій чоловік бачив мене. Але коли ви бачили, то ви бачили себе. Тому тут треба казати I saw myself. Тобто, по факту, не забуваємо, що себе, собі, сам – це myself. Другий варіант, з яким виникають проблеми, це те, що в англійській мові, на відміну від української, ось це собі себе змінюється від особи. Да? Тобто, якщо ми можемо сказати українською мовою, що ти можеш зробити це сам, то англійською мовою ми будемо казати you can do it yourself. Да? Тобто я сам, I myself, ти сам, you yourself. Відповідно, he himself, she herself, ми, да, ми самі, ourselves, вони themselves. Тобто це теж не забуваємо і коректно використовуємо хто куди, кого, да, там, себе, собі і так далі. Тому що це дуже велика, да, плутанина, коли ми кажемо you can do it myself, да, або I can do it yourself. От в цьому всьому а, намагаємося не плутатися.
Е, і наостаночок е, такий маленький момент, що є також вираз by myself. By myself – це коли ми говоримо сам, в плані, що сам один, без когось ще. Тобто I live by myself, я живу один. I've made it by myself, да, я зробила це сама. I'm studying English by myself. Я вивчаю англійську самостійно. Ну що ж, мені здається, ми розглянули всі основні моменти. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, залиште їх в коментарях. А так, на все добре та до наступних зустрічей!